Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною головний редактор Defense Express Олег Катков. Олегу, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Цей стрім ми записуємо 13 лютого і будемо, звичайно ж, аналізувати 12 лютого засідання Рамштайна, яке вперше відбулося під головуванням Великої Британії. Але ж перш ніж ми почнемо цю розмову, я закликаю нашу глядацьку аудиторію, ну, по-перше, поставити вподобайку цьому відео, поширити його. Не забувайте так само підписуватися на нашу YouTube-платформу, якщо раптом ще цього не зробили, і користуватися завжди перевіреною та фаховою аналітикою порталу Defense Express. Отже, пане Олегу, Рамштайн під головуванням Великої Британії. Звичайно, шеф Пентагону Піт Гегсет був на цьому засіданні, але зробив ряд заяв. Ну, по-перше, сказав про те, що настав зараз критичний етап у війні Росії проти України, про те, що Трамп зараз вважає своїм топ-пріоритетом досягнення стабільного миру, але саме через дипломатію, саме посадивши за стіл переговорів Росію та Україну. Так само сказав про те, що завершити цю жахливу війну з реалістичними оцінками поля бою зараз можна лише, і що повернення до кордонів 2014 року для України є завданням нереалістичним. Ну і так само сказав, що зараз європейці мають взяти на себе тягар у летальній та нелетальній допомозі України. От від цього хочу відштовхнутися.
Але одразу просто дуже важливо зараз розуміти не лише відносно України, оце він сказав цю фразу щодо забезпечення, ну просто якщо ознайомитись на сайті Пентагону є пряма транскрипція, ну, розшифрування того самої промови, самої текст самої промови є, і є запис, і справа в тому, що в реальності там сказано не лише про Україну.
Якою буде?
І
Сказано і про європейську безпеку НАТО?
так, і важливий аспект зараз, ну, ми зрозуміло, що ми повинні зараз взагалі, можливо, змінити своє усвідомлення того, як США бачать Україну. В принципі,
Угу. Давайте про це поговоримо. Але перше питання, от хочу прямо вам його поставити, стосовно подальшої американської допомоги і стосовно ось такої участі зараз Сполучених Штатів у Рамштайні.
забули. Все, забули. Немає.
Тобто
Буде те, що було при Байдені, тобто вони будуть надавати те, що було. Грошей на 25 рік, як давно відомо, немає, не передбачено, і Трамп говорив прямо, що він цього робити не буде.
законопроект про ленд-ліз зареєстрований в Конгресі.
Який республіканцям, який хотів поставити бюст Зеленського в Капітолії, правильно? Цей законопроект.
Я думаю, крапка відносно цього можна поставити одразу. Давайте ще раз, відносно того, що ми повинні переглянути наше усвідомлення України у сприйнятті Трампа і, зрештою, зрозуміти те, що все, про що говорили безпекові аналітики на всіх безпекових форумах протягом частини 23 та 24 року, всього 24 року, це стало реальністю.
Угу.
А вони говорили прості речі. На таких безпекових форумах, як у Люцерні, у Давосі, там от говорили про те, що, дивіться, Трамп прийде до влади, і безпекова архітектура Європи буде знищена. І до цього треба готуватися. Ці слова говорились колишніми очільниками генеральних штабів, міністрами оборони, високопосадовцями, які вже не обтяжені своєю посадою, коли, ну, свої слова вони не обтяжують нею. І говорили вони це не лише якби на загал, вони говорили і адресували це безпосередньо європейським лідерам, які зараз роблять, і для того, щоб вони не робили великі очі, не розводили руками і не говорили, що ніхто не попереджав. Це сталося. І як це не дивно, людина, яка в вигляді Трампа йшла під гаслом «Make America Great Again», яка безпосередньо просуває американський ізоляціонізм, відмову від інтересів у Європі, погрожувала вийти з НАТО. Сюрприз, вона виходить з Європи і у безпековій темі і сконцентрується на своїх внутрішніх проблемах, проблемах свого континенту та буде дивитися на Китай. І Піт Гегсет безпосередньо на Рамштайні, і там, до речі, така доволі цікава фраза, європейському народу. Ну, можливо, Піт Гегсет не знає, що Європа – це якби багато інших там країн є. От. Це також треба розуміти, тому що коли ці слова цих безпосередньо посадовців американських, нової, які при трампійській адміністрації, треба розуміти, що принаймні у безпековій сфері, ну я просто слідкував за саме, я слідкую за безпековою сферою, я не знаю, хто там інші, навіть якісь міністри. Це не моя парафія, я от безпосередньо от про тих людей, які от міністр оборони, там це та інше, там міністри відповідних сил. Вочевидь, вони якби наймались, виходячи з єдиного критерію – це відданість. Тому що Піт Гегсет Це, якщо не помиляюсь, за всю історію США, ледь не другий міністр оборони, який не був, ну, за останній там оглядовий час, не був очільником Центрального командування Збройних сил США. Тобто він не має, ну, у нього бойовий досвід – це командир взводу. Ну, це не серйозно. Але він дуже відданий. І тому будь-які слова таких людей – це просто те, що говорить Трамп, це просто не їхня думка, це те, що от йому сказали, він сказав все. Це офіційна позиція Трампа, вважайте так. І він сформулював. Тобто це, причому головне те, що це не якось там було у якихось дипломатичних виразах. Ні. Там прямо сказано про те, що, ну, в своїй промові він прямо сказав про це. Європа має самостійно забезпечити свою безпеку. США, маючи обмежені ресурси, змушена враховувати свої інтереси на Тихому океані, які для неї є пріоритетними у протистоянні з Китаєм. Мало ресурсів, тому ми їх забираємо з Європи і направляємо на Тихий океан. Все, крапка. Без жодних варіантів. Причому, так, звісно, США дуже зацікавлені у тому, щоб НАТО існувало, але звичайну безпеку, а не звичайно, це ядерна, звичайну безпеку має забезпечити європейські країни. Тому що це справа Європи, це справа Європи. Україна є частиною Європи, і ми до цього далі підемо. В чому аспект? Він говорить про те, що Європа має витрачати, ну, якби він прямо про це сказав, те, що необхідно витрачати 5% від ВВП на оборону.
Олего, 5%, так, я десь чула оцінку, що це майже половина, ну десь там 40 з чимось відсотків бюджету в цілому країни.
Ну, там він говорив відносно всіх. Тобто, для розуміння, США не витрачають 5%.
Угу.
24 рік 3,40 з чимось. 3,4.
Тобто Штати цих 5% не витрачають, а вимагають від Європи.
Не витрачають 5. Але їм не потрібно. Дивіться, просто тут 5%. Всі країни НАТО, європейські, всі країни європейської частини НАТО, за думкою США, мають витрачати 5%. І я чудово розумію, що у Білому домі знають, скільки хто витрачає у НАТО. І те, що 5% – це нереалістично.
Угу.
Для розуміння, 2024 рік він показав те, що 8 країн НАТО не витрачають навіть 2. І мова не...
Це для них непосильно в плані формування бюджету, так? Ну, основного своїх країн.
Без кардинальних змін, от кардинальних, революційних оголошення, я не знаю, передвоєнного часу в економіці. Точно ні. Фізично ні. Для розуміння, 8 країн, і мова йде не про якісь там маленькі, там, на кшталт там якоїсь там Чорногорії, там Слова і Словенії. Ні. Італія, Іспанія. Хоча б. Іспанія 1,5. Це найменший показник. Більше того, треба розуміти, що воювати у випадку потреби, ну, будуть не бухгалтерськими звітами, там, де буде закріплено скільки там от відсотків, от самим цим знаком відсотків буде битися, ні. Будуть битися армії, на яких витрачають прямі кошти на їхню підготовку та озброєння. І цим є величезні проблеми, тому що США у конструкції НАТО витратили у 2024 році на оборону, на оборонні витрати 968 мільярдів. Найближчий – це Німеччина 86 мільярдів. Велика Британія 81, Франція 64, Італія 35, Польща 28. Різниця у порядку. Тобто воювати будуть безпосередньо, якби не відсотки, воювати будуть гроші. І Європа зараз зіткнулася з тим, що і Європа, і Україна зіткнулася з тим, що США говорять пока. До побачення, яке не станеться. Ну, вочевидь, принаймні при каденції Трампа точно, і не факт, що там буде далі, і все те інше. Тобто все, про що говорилось протягом 23-24 року, що Трамп буде катастрофою для європейської безпеки, почало справдитися. Ну, от просто як воно є, тут не місце для паніки, це просто до того, що якби такі реалії, привіт, чудовий новий світ. А це, звісно, не буде одночасний процес.
Олегу, тобто виходить, я перепрошую, що вас перебиваю, тобто, виходить, Макрон був правий, який ще там років 4 чи 5 назад говорив про необхідність формування європейських безпекових сил, Європейського альянсу. От він з цією ідеєю виходив.
Та, багато хто говорив, говорили, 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 я не бачу кроків. Ну, 24-й рік став роком, коли Європа почала лише закладати фундаменти нових оборонних підприємств. Те, що було потрібно у 14-й рік робити ще.
Угу.
Ну, об'єктивно, ще не у 2008, коли була агресія РФ проти Грузії, коли було, ну, зрозуміло, що світ змінився, тобто повертається до того, що було, а не скорочуватись і падати до 0,9% від ВВП, як зробила Німеччина.
Тобто тепер ми переходимо з розуміння того, що США таки виконують свою, ну, Трамп виконує свою передвиборчу програму, яка закріплена, зокрема, у Heritage Foundation, там вони детально розписували таку от план, і взагалі вони зробили цей Make America Great Again, ту програму, і там конкретно є звіт і пояснення, чому США переорієнтується з Європи на Тихоокеанський регіон, з дуже прагматичними для американців поясненнями, що просто 60% світового зростання ВВП, воно концентрується саме в Індо-Тихоокеанському регіоні. А Європа, вона втрачає свої позиції, свою важливість як економіка, в принципі. Тобто це такий процес, тому, виходячи виключно з ефективності прикладання ресурсів, США якби вигідно переорієнтувати всі свої сили, ну, на Індо-Тихоокеанський регіон і сказати Європі бувай. Невигідно витрачати кошти. І Трамп просто реалізує те, що прописано було у його передвиборчих документах, фактично. А тепер щодо Європи як такої, тому що безпосередньо Україна є частиною Європи і частиною її архітектурної безпеки. По-перше, ну, щодо того, тут це заяви були на Рамштайні сказані якраз відносно України, там так значно, що, по-перше, Україна, НАТО, ну, вже ні, 100%, але тут питання, а яке НАТО без США тоді? Ну, тут таке також логічне питання. А другий аспект – це те, що американські війська не будуть приймати будь-які участь у будь-якій миротворчій місії на території України. І це, якщо хоче, задача Європи чи будь-якої іншої країни. Чи країни. Тобто, тому спочатку ми говоримо про Європу загалом і участь США у її архітектурній безпеці, а вже потім конкретно місце України у Європі і всій архітектурі безпековій. Тому така ситуація, яка є. Вона глобальна, ну, скажімо так, максимально негативна, яку можливо уявити в принципі, тому що США були фундаментом безпеки Європи загалом з часів завершення Другої світової війни. Зараз США просто, ну, це все одно, що архітектор приходить і забирає фундамент з будівлі. Ну, якби будівля стає, ну, залишається, але от вже фундаменту немає. Інших аналогій я об'єктивно не вбачаю.
Так, ну, знову ж таки, от повертаючись до Рамштайну, так, зустріч союзників України у форматі Рамштайна завжди, ну, власне, передбачає і результатом її є продовження військової допомоги і надання необхідної військової допомоги Україні. От зараз це все перекладається на Європу, знову ж таки, от виходячи з того, що вчора наговорив Гегсет.
Це покладається, ну, США будуть виконувати ті зобов'язання, які вони взяли при Байдені. А нова допомога, вочевидь, це виключно європейська. Все.
А європейська – це хто?
Ну, ті країни, які погодяться це продовжувати, тобто європейський сегмент НАТО, Європейський Союз, за виключенням Угорщини, Словаччини, ну і кожної країни, яка, ну, які російські гроші переможуть у політичній боротьбі.
Ну, тобто, повертаючись, власне, до конкретної якихось обсягів пакетів допомоги, це Франція, Німеччина, Британія, ну, серед наших партнерів.
На Рамштайні, дивіться, дуже велика завжди така помилка. Дивіться, дуже завжди велика помилка – це за підсумками Рамштайну рахувати, хто скільки виклав грошей. Вони не оголошували майже ніколи на Рамштайні самі безпекові допомоги, тобто пакети допомоги.
Угу.
Вони повторювали те, що виділялось до цього, чи планувалось, і це було завжди проблемою, тому що після Рамштайнів завжди затроювали, задвоювалась допомога, яку вони вже оголосили, особливо Німеччина це полюбляла, тобто вони просто перелічували все, а в наших ЗМІ це подавалося як знову. Ну, тобто всі країни, якби вони європейські, вони задекларували те, що будуть підтримувати Україну, тому що, ну, банально з точки зору самозбереження. Тобто ми повинні розуміти, що зараз, можливо, у європейських столицях проходять дуже серйозні якби, обговорення взагалі, що робити у цьому новому світі. І що треба реалізувати, які, можливо, є плани, я не знаю. Тобто, просто коли взагалі Трамп приходив до влади, то у всі західні безпекові аналітики говорили одне й те саме слово – невизначеність. От що буде, неможливо визначити. Зараз, вочевидь, з'являються поки такі, ну, контури майбутнього, скажімо так, в якому США просто не відіграють головну безпекову роль у Європі, в принципі, і Європа має самостійно вирішувати всі свої проблеми. Для альтернативою, тобто, ми просто повинні згадати про всі ті історії, які лунали знов-таки 23-24 рік, про те, скільки там років необхідно Російській Федерації для того, щоб атакувати європейський сегмент НАТО після завершення війни в Україні. Там
Ну, зараз данська розвідка говорить, що впродовж там 5 років може підготувати.
5 років для, якби 2 роки, 2 роки для найближчих країн.
Угу.
Не 5. 5 – це, як я розумію, тому не встиг насправді ознайомитись з оригіналом звіту через якийсь там переклад, але з ТЕС там мова йде про 2 роки умовно країн, які межують, тобто це може бути Балтійські країни або Польща, А 5 років – це для, ну, скажімо так, старого НАТО.
Повертаючись, знову ж таки, до викликів, які зараз стоять перед європейськими країнами, Мюнхенська безпекова конференція, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, говорить про те, що справді може стати історичною, враховуючи питання, які будуть обговорюватися, і враховуючи питання, зокрема, європейської безпеки.
На жаль, не встиг ознайомитись, але, ну, вочевидь, Польща зараз буде робити все, щоб зберегти, по-перше, підтримку США, по-друге, ну, вони розуміють, що у рейтингу найближчих жертв Російської Федерації вони, ну, десь одразу після країн Балтії. От, без варіантів. Тому що, знов-таки, сценарій з Сувальським коридором до Калінінградської області через якраз територію, в тому числі і Польщі, ніхто не відміняв. І тут, от що просто для глядачів, щоб не було такого враження відносно паніки. Тобто паніки такої, що все, Європа там зараз ляже під російського диктатора і все те інше. А Європі треба переусвідомити, тобто, ну, ми так вже це зробили, мається на увазі Європейський блок НАТО, Європейська частина, Європейський Союз, як завгодно, переусвідомити, як буде виглядати наступне протистояння з РФ. Що це не легка прогулянка у межах доктрини НАТО. Це важливе розуміння про те, що сили, які є у європейських країн, вони достатні для забезпечення своєї безпеки. Насправді, навіть без США. Абсолютно. А тому що ми говоримо про 1,5 мільйонну армію, якщо брати європейський сегмент НАТО, або трохи менше, якщо виключити Туреччину, яка, вочевидь, ну, так, у НАТО вже доволі можливо формально. А знов-таки, якщо ми повинні розуміти, що ну, повинні окреслити якось майбутній контур цієї безпеки. От. Але, тим не менш, мова йде про доволі потужні збройні сили з сучасним озброєнням, всім та іншим, але цього озброєння та сил недостатньо для комфортної війни з Російською Федерацією. Саме, якщо ми виключаємо ядерні статуси, то комфортна війна – це коли ти маєш кратну, якісну і кількісну перевагу. Тобто влаштує щось на кшталт бурі на болоті. Ну, як буря в пустелі у 91-му році проти Іраку, але от буря на болоті проти Російської Федерації. Для цього от з США це ще було з натяжкою, але можливо. Європа не в силах це зробити буде об'єктивно, якби, ну, це такі реалії. І це про ті реалії війни, які зараз є між Україною та РФ. От такі самі реалії. Тобто це довга, кривава боротьба з війною на виснаження, з необхідністю завдання і введення війни, з глибоких ударів, ведення війни у межах сотень тисяч кілометрів, багатодоменно, на всіх рівнях, розуміючи всі безпекові ризики навіть для доволі віддалених країн, і реальний стан війни не на місяць, ну, повоювали швиденько, все закінчили, все розбомбили, і все окей. А реальна, довга, затяжна війна, яка вимагає максимального напруження ресурсів для того, щоб забезпечити собі безпеку на найближчу оглядову довгострокову перспективу, в принципі. Для цього у Європи є сили, але не буде легкою прогулянкою, коли прилітає авіація, все побомбила, після цього там тачки поїхали покаталися. Це переусвідомлення і це витрати, це про те, що, ну, об'єктивно необхідно вкластись. Вкластись не лише економічно, але і соціально, та навіть морально-психологічно для суспільства. І про те це, до речі, також Гегсет прямо сказав, що Європі це потрібно робити.
Знову ж таки, ми повертаємося до нашого українського питання. Як от від усіх цих процесів, які, вочевидь, розпочнуться, залежати буде допомога нам з боку європейців?
Від європейців, <laughs> вочевидь, те, що вони пообіцяли, мають множити вдвічі, втричі. Просто з розбігу, без жодних варіантів, тому що відомо, за оголошені дані, США забезпечують Україну приблизно на 30% озброєння. 30-40. Європа менше 30. Якщо Україна не отримує нових пакетів допомоги вже один місяць, ну, два, півтора місяця, вважайте, нових. Тобто і саме нових пакетів допомоги, які традиційно раніше оголошувались приблизно раз на 2 тижні з боку адміністрації Байдена. Ми про них не чули, ну, з інаугурації Трампа, вочевидь. Ну, тобто, вибачте, на півтора місяці, ну, з 22 січня жодного нового пакету ми не отримали. Чому аспект, якщо, знов-таки, всі ці реальні слова погрози будуть з боку Трампа, ну, з адміністрації Трампа виконані, то тоді так, Європа має замістити ці постачання з боку США своїми вливаннями реального озброєння. Тобто у багатьох, ну, бо якщо ми згадаємо багато пакетів США, то там були не нова бронетехніка, не нові там артилерійські системи, а боєприпаси. Не лише снаряди там у калібрі 155 мм, а де брати, наприклад, ракети до «Хаймарс», де брати ракети до «Петріот», де брати ракети до «Насамс», де брати ракети до F-16.
На це має бути компенсовано. Де брати запчастини до Бредлі, де брати до них боєприпаси, все та інше, де брати і обслуговувати М113, Хамві. Тобто є це питання. І Європа якось також має це, ну, вирішувати, скажімо так. Тобто реально мова йде про те, що Європа для того, щоб компенсувати вихід США з забезпечення безпеки України, має потроїти свої зусилля. Один з сценаріїв: вони просто будуть закуповувати американське озброєння і передавати до України. Принаймні Трамп на це, ну, точніше так, у Вашингтоні. В Вашингтоні на це вже натякали. Тобто, загалом, щоб поставити просто крапку у цій загальній такій тріаді, то так, це йде за негативним сценарієм. Тому що максимально позитивний приходить Трамп, його там Путін називає поганими словами, той ображається, і все там, рашка завершується за декілька там місяців. Ну, вочевидь, там відбулися розмови, які, ну, або хтось порівнює з розмовами перед там Чемберлена, от, але дехто вже боїться, що це була розмова Муссоліні з Гітлером.
Олегу, ще одну тему з вами хочу обговорити – це захищеність російських НПЗ, по яких б'ють українські дрони. Минулого тижня партизанський рух АТЕШ оприлюднив інформацію про те, що з тимчасово окупованого Криму зараз деякі ППО будуть знімати і вглиб РФ відправляти для того, щоб захистити об'єкти нафтогазового комплексу. Чи можна говорити про те, що суттєво не прикриті зараз російські НПЗ, і це величезна проблема для ворога зараз? Нальот українських дронів?
Так, звісно. Абсолютно, тому що, ну, ці удари є постійними, методичними, вони перестали бути новинами навіть, тобто постійно щось у РФ палає після цих ударів. І, звісно, не вистачає засобів ППО, і тому, в тому числі, через те, що, ну, взагалі економіка РФ, вона почала вже нарешті показувати ознаки колапсування, але от якраз після переговорів з Трампом все в них якби і курс рубля покращився, і акції підприємств ростуть. Тобто, і вони, вочевидь, дійсно потребують ну, перерви і гарантії того, що в них буде час відновити свою промисловість, додатково її захистити, це час та гроші, ну і переформатувати Збройні сили.
Олегу, я вам щиро дякую за актуальну розмову з актуальних, важливих на сьогодні тем. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися з нашими глядачами своїми роздумами. Є над чим задуматися, якщо наші глядачі мають свої думки, будь ласка, озвучуйте їх в коментарях. Як завжди, вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.